Приїхали запчастини на Opel Astra. Це пороги і задні арки. Отака фірма. І наліпка одна. І на арках також. Оце так я відрізняю Крокерхольм оригінальний від Полкара. Тому що ще буває, Полкар продають по ціні Крокерхольм. І отут виходить, коли отак пальцем ви його пробуєте зігнути, то оригінальний Крокерхольм, він тримається, ну, не гнеться легко. А буває, коли отут одна наліпка, а зверху ще одна наліпка, то Полкар закрили Крокерхольмом і вони гнуться пальцями. Так берете їх пальцями, а вони гнуться. Ну, звісно, якщо у вас пальці лева, то може і у вас буде гнуться. Але зазвичай вони не гнуться. І арочки теж гарний метал, 100% 0,8 мм. І стають вони теж досить гарно. Замовляю, чоловік давно вже їх продає, і скрізь він є. Ігорко 911, щось так. Відправляв без передплати, і все нормально, поки в мене з ним проблем не було.